Доброго дня! З вами компанія «Udobno». І сьогодні ми поговоримо про недоліки використання кондиціонерів, спліт-систем, теплових насосів. Почнемо. Сучасні кондиціонери є не лише джерелом прохолодного повітря, а ще й дозволяють зі значною вигодою бути джерелом тепла. Тому ми говоримо, що сучасні побутові теплові насоси приносять комфорт і затишок в будинок протягом усього року. Але, на жаль, завжди і до всього можна причепитися. Тому, крім маси переваг, кондиціонери теж не позбавлені недоліків. Про переваги ми багато говорили у попередніх відео, присвячених вибору відповідного саме вам типу кондиціонера, а сьогодні розглянемо їх недоліки. І найважливіший із них – це необхідність електроживлення. Так, він споживає від трьох до дев'яти разів менше електроенергії, ніж виробляє теплової енергії на охолодження або на обігрів. Але найважливіше, без електричної енергії кондиціонер взагалі не виробить ніякої теплової енергії. І ми, Україна, з цим, на жаль, зіткнулися після повномасштабного вторгнення руських, а особливо, коли вони вирішили, що електростанції – це теж військові об'єкти. Втім, ви самі знаєте, як масштабно вони порушують всі правила, закони і звичаї війни та міжнародні домовленості. Тому нагадую, що наша допомога Зе Се У дуже необхідна саме тут і зараз. І тоді рашисти за все будуть скоро покарані. Другий важливий недолік – зниження енергоефективності за екстремальних температур. Тобто, чим більше різниця між температурою приміщення і зовнішньою температурою, тим менша продуктивність або більше енергоспоживання. Наприклад, теплові насоси типу повітря-вода і навіть вода-земля геотермальні мають додаткові нагрівальні електричні тени, які включаються при низьких температурах, нижчих за мінус п'ятнадцять градусів за Цельсієм. Третій недолік більше пов'язаний з неправильним використанням кондиціонера або теплового насосу. Але все ж таки він занадто часто зустрічається, тому про нього потрібно сказати. Хоча про це мають говорити всі від консультантів до монтажників. Отже, третій недолік – перенавантаження. Найчастіше прилад обмерзає і виходить у відтайку або не видає бажане тепле чи холодне повітря. Це може відбуватися, якщо кондиціонер придбаний неправильно, припустимо, меншої потужності, а йому ставляться неможливі завдання, тобто прилад перенавантажується. Приміром, якщо встановити на пульті температуру плюс шістнадцять градусів за Цельсієм, коли на вулиці плюс п'ятдесят на сонці, то кондиціонер намагатиметься її досягти, і навряд чи в нього це вийде, тому що навіть мураха не може кидати каменюки. І в результаті компресор перегрівається та відключається по тепловому захисту, а ви відчуваєте, як ваш улюблений кондиціонер дме теплим повітрям. Так, саме теплим, такої ж температури, як у стелі, адже його зовнішній блок взяв відпустку на декілька десятків хвилин. Тобто, розкажу на прикладі. Вам треба охолодити приміщення, в якому зараз плюс тридцять градусів за Цельсієм. Отже, внутрішній блок може видати плюс десять, плюс п'ятнадцять градусів за Цельсієм. І неважливо, на яку температуру ви його встановили, хоч двадцять п'ять, хоч двадцять. Він вийде в режим підтримки температури тільки при досягненні тієї, що йому задано, і ніяк не раніше, якщо зможе, звісно. А якщо не зможе, то внутрішній блок перейде у режим звичайного вентилятора. Аналогічна ситуація при роботі кондиціонера теплового насоса на обігрів. Тому бажано пам'ятати, що кондиціонер – це досить дорога річ, щоб на ній ще й заощаджувати. При економії кількох відсотків вкладень у підсумку ви можете не отримати бажаного комфорту від його використання. Тобто, будь ласка, прислухайтеся до думки фахівців. Багато хто з них не тільки хоче заробити на вас, а й отримати задоволеного клієнта. Тому що задоволений клієнт – це гарна репутація майстра. Ще раз нагадую, температура на пульті – це наказ до дії, а не температура повітря, яким повинен дути кондиціонер. Ставте завжди ту температуру, яка вам комфортна, а не ту, за якою ви замерзнете чи навпаки доведеться роздягатися. І якщо ви не допускатимете перенавантажень, то енергоефективність вашої спліт-системи завжди буде прагнути максимальної. Четвертий недолік стосується лише режиму теплового насоса або обігріву, а саме неадекватна робота приладу при температурі повітря у приміщенні менше ніж шістнадцять градусів за Цельсієм. Це означає, що ваша спліт-система, тепловий насос, кондиціонер нормально працює на обігрів тільки в приміщенні, в якому температура не нижче плюс шістнадцяти градусів за Цельсієм. І неважливо, яка температура на вулиці – нуль чи мінус тридцять. Але є невеличкий лайфхак, як із цього вийти. Найкращий спосіб – це підігріти приміщення до плюс шістнадцяти градусів за Цельсієм стандартним приладом. Або, встановлюючи спочатку на пульті мінімальне значення, а потім, коли кондиціонер досягає їх, то поступово підвищувати температуру. Ключове – поступово. І якщо тепловий насос підібран правильно, то повинно працювати. А краще не допускати цього. Файно, якщо ваш прилад буде працювати вночі у режимі підтримування температури, ніж кожного ранку у екстремальних режимах. Таким чином ви отримаєте цілодобовий комфорт і, можливо, навіть заощадите на електроспоживанні. Це не стосується функції підтримки температури плюс вісім або плюс десять градусів за Цельсієм у приміщенні, так як у такому режимі кондиціонер працює у більш щадному навантаженні. Але, мабуть, найбільшим недоліком кондиціонерів є те, що вони змушують нас забути, як це жити без них. Ми стаємо настільки залежними від наших кондиціонерів, що одного разу включив його у будинку, в офісі або в автомобілі, вже ніколи не відмовимося від їхнього комфорту. Адже всі ми знаємо, як зручно, коли кондиціонер з нами. А з вами була компанія «Udobno». Залишайтеся з нами, допомагайте зе ес у, наліпки в нас ще є в наявності, а як їх отримати в описі під відео. І гарного вам настрою!